Вівторок, 3 вересня, добігло кінця. А відтак в ефірі телеканалу ТВА «Теми дня». З вами Оксана Мотрук. Вітаю! Сьогодні будемо говорити про таке. Хотів нагріти руки, але потрапив за грати. Головного податківця Сокирянщини за 40 тисяч доларів хабара засудили на 8 років. Як витратили 4 мільйони? Очільник Чернівців особисто перевірив якість ремонтів у школах. Побачити поезію та станцювати вірш. Як звучить слово, показували в муздрамтеатрі. Хотів заробити на однокімнатну квартиру, натомість потрапив у камеру. Хотинський районний суд виніс вирок у справі колишнього головного податківця Сокирянщини. 8,5 років в'язниці з конфіскацією майна та забороною займати керівні посади протягом 3 років. Нагадаємо, що затримали екс-начальника ще у травні 2012-го під час отримання 40 тисяч доларів хабара. Гроші хабарник вимагав і отримав від приватного підприємця. За це чиновник обіцяв не зупиняти діяльність фірми та сприяти зменшенню фінансових стягнень з бізнесмена. 4 мільйони гривень виділив міський бюджет на ремонти освітніх закладів. Навчальний рік розпочався, а заразом осінь та похолодання. Щоб діти навчались у теплі та комфорті, до початку сезону були проведені численні ремонти. Віталій Михайлішин відвідав кілька шкіл. Щоб переконатись у повному виконанні всіх робіт, до нього приєдналась і знімальна група ТВА.
Більше 8 років займається волейболом дев'ятикласниця Дар'я Сивка. Дівчина пригадує пронизливий холод та дискомфорт у спортзалі і порівнює з тим, що бачить зараз.
І він якби стимулює до нових спортивних перемог і нових спортивних досягнень.
На ремонт цього спортзалу знадобилося 390 тисяч гривень, які виділив міський бюджет. Майже все зроблено, повністю замінені система опалення, вікна, перемуровані стіни.
Нам потрібно вже фасад, з сторони фасаду, що доробляється з вулиці, встановлюються фонарі, освітлення, заказані нові баскетбольні щити.
І все це обіцяють до 25 вересня. А поки що заняття фізкультури проводитимуться на вулиці.
На мою думку, ми вже зробили сучасний зал, який повністю вже після того, як ми закінчимо, все вимиється, розмітка буде відповідати якимось всім нормам, і де можна проводити і змагання по баскетболу, по волейболу. І, по-перше, це буде тепло, зручно для того, щоб проходило тут урок фізкультури.
Приємно вражений тим, що приміщення нарешті в належному стані, директор ліцею Андрій Сігітов.
Він потребував не просто, він кричуще потребував ремонту і вже багато років. Він десь зведений в 70-х роках. Уявіть собі, з того часу, скільки років пройшло, це і шпарини в стінах, і вибиті склоблоки.
Вбиральню за 380 тисяч гривень зробили в 13-й школі. Щоправда, на вулиці, бо приміщення закладу не пристосоване для внутрішньої. Проте вчителі та учні щодо вбиральні всередині закладу не наполягали. Їм хоч і на вулиці, але щоб нова і тепла.
40 років я вчилася в цій школі і дійсно сама ходила в цю стару вбиральню, а зараз Приємно, що у нас є такі умови, і хочеться, щоб воно було так далі.
З березня цього року не мали де навчатися діти початкових класів Чернівецької гімназії номер 2 через обвал стелі. Наразі це питання вже вирішене.
25 серпня тут було, як нам обіцяли, було абсолютно закінчено ремонт. І ми з 25 до 31 серпня мали змогу повністю просто підчистити, помити, так, щоб діти 1 вересня зайшли повністю в оновлені класи.
Ірина Сайдак, Іван Марараш, теми дня ТВА.
У продовження випуску про погоду. Пориви вітру 15-20 метрів на секунду. Надзвичайники наголошують, слід обмежити рух території області та укріпити дахи будинків. Синоптики прогнозують дощову та холодну погоду на найближчі кілька днів. А тому до кінця тижня ховати парасолі та теплий одяг не варто. Особливо вітряно буде у середу та четвер. Однак вже цими вихідними ситуація зміниться і на Буковину повернеться тепла осіння погода. Уже 9 вересня метеорологи обіцяють початок справжнього бабиного літа. А поки сонечко за хмар визирає лише на мить, тому сухої теплої погоди залишається лише чекати. Чернівчани на погодні примхи реагують по-різному.
Холодно, літо дуже якось скоро закінчилося, дуже, дуже скоро почалася осінь.
Нічого, я привикнем.
Ні, не дуже холодно, так, нормально.
В поряді, що, це ще не холодно.
А ми рухаємося далі. Завтра вранці з аеропорту Чернівці до столиці полетить пасажирський літак. Виконуватиме рейс новостворена авіакомпанія «Янаер». На борту 340-го «Сааба» вміщається 33 пасажири. О 7:30 вечора з аеропорту Жуляни літак вирушає у Чернівці. Політ триватиме близько 1,5 години. Квиток в один бік коштуватиме приблизно 1000 гривень. Рейс виконуватиметься тричі на тиждень. Нагадаємо, раніше кілька авіакомпаній бралися за рейс Чернівці-Київ-Чернівці, але припиняли польоти через незаповненість літаків. У продовження теми про транзит через Молдову пасажирський потяг номер 117 з сполученням Чернівці-Київ буде курсувати без зупинок територією сусідньої Республіки Молдова. Причому не проводитимуть і відповідних митних процедур. До такої вигідної домовленості під час зустрічі дійшли голови облради Гайнічеру з міністром транспорту Молдови Ботнарем та послом Пирожковим. Учасники зустрічі погодилися внести зміну у спільну угоду про транскордонний рух пасажирських та вантажних потягів. Відповідні пропозиції будуть розглянуті під час наступних двосторонніх переговорів експертів, які відбудуться у вересні-жовтні цього року. А тепер про мистецтво. Побачити поезію та станцювати вірш. В облмуздрамтеатрі презентували спільний українсько-німецький проект, присвячений творчості Зельми Майербаум-Айзінгер. За своє коротке життя юна буковинська поетеса встигла написати таку лірику, яку вважають невід'ємною частиною європейської культури. Як звучить тверде слово пластикою рухів, передавали зі сцени.
Комусь і цілого життя замало для того, що встигла зробити Зельма за свої 18 років. Вона була кузиною всесвітньо відомого німецькомовного поета Пауля Целана. Народилась 24-го року у Чернівцях у бідній єврейській родині. З початком війни опинилась у гетто і померла від висипного тифу і голодного виснаження. Та за цей короткий час вона силою своєї поезії показала пристрасть і тугу, драму і високу музикальність. У виступі навіть зуміли прочитати вірші Зельми із ритмом репу.
Bekommt dieses Gedicht
Таким чином, ніби її лірика сучасна, і вона ніби говорить із сердець сучасної молоді, і це наш головний меседж глядачам.
seiner Vorstellung von Glück.
Творчий доробок Зельми – 57 віршів, написаних олівцем і переплетених вручну у збірку «Квітник». Вона адресувалась коханому парубку Лейзеру Фіхману, котрий був на рік старшим. 52 твори оригінальні, ще 5 переклади із ідиша, французької та румунської мов. Рукописи зберігались у подруги Ельзи Керен. Під ці вірші кларнет, скрипка, фортепіано задають тон, пластика рухів передає настрій і стиль мови, поезія через танець, танець під риму.
Нам очень важно было понять стихи, то есть что в стихах рассказано было, и вот передать на сцену чувства. Вот просто как бы попытаться вникнуть в ее голову, в ее сердце и понять, что она хотела сказать ее словами. И вот мы пытаемся передать это на сцене.
Захід «Тужливі пісні» є міжнародним проектом професійних митців та молоді музею синагоги міста Грьобціга, Німеччина та Чернівецького муздрамтеатру. Його проводять в рамках програми «Молодь Європи проти дискримінації, ксенофобії, антисемітизму». Концерт завжди знаходить симпатії у глядачів.
Dieses Konzert war
Цей концерт був успішним, тому що ми потім запрошували колектив давати концерт. Потім була фотовиставка за участі Броніслава Тутельмана. Цей проект «Мистецтво у єврейському контексті».
mit dem Fotografen Tuttelmann.
Для Зельми мрії про власне щасливе життя й кохання залишились недосяжними. Цей перформанс символічно повертає їй частину юності та любові. Анатолій Никифоряк, Олег Сташкевич, Теми дня ТВА.
Чорним, червоним та білим вишиті рушники авторів, яких впізнає кожен поціновувач цього ремесла. Впізнає, бо в них є унікальні стиль, техніка та своя історія. Сумна, але дивовижна. На жаль, тяжка хвороба прикувала Галину і Світлану Махонюків до інвалідного візка. Позбавила можливості пересуватися, але не зламала волі. І тепер їхні дороги простелилися рушниками туди, де демонструються їхні виставки. Тобто рушники стали своєрідним рухом для мисткинь. У доробку сестер є рушники, доріжки, серветки, вишиті хрестиком, виколюванням, вирізуванням, гладдю. Кілька років тому однієї сестер не стало. Відтоді Галина сама продовжує творити і виставляти роботи по всій Україні. 62 вишивки в триколірній гамі побачили й чернівчани.
Це не є Хобі, так як багато із нас вишивають просто на дозвіллі. Для майстринь це справді справа їхнього життя, і вони працювали щоденно. Майстрині не вишивають кольоровими нитками, так скажімо, як буковинська вишивка, вона є така яскрава, барвиста. Майстрині вишивають лише чорними, червоними або білим по білому.
І насамкінець ще раз про головні теми вівторка. Хотів нагріти руки, але потрапив за грати. Головного податківця Сокирянщини за 40 тисяч доларів хабара засудили на 8 років. Як витратили 4 мільйони? Очільник Чернівців особисто перевірив якість ремонтів у школах. Побачити поезію та станцювати вірш. Як звучить слово, показували в муздрамтеатрі. На цьому прощаємося. Згодом будемо підсумовувати інформаційну картину нового дня. А поки що я, Оксана Мотрук, щиро бажаю усім нам гарного настрою та натхнення за будь-якої погоди.